А тепер показую результат, план капкан. План капкан виконано. Транзитики продані, ті, що я хотів продати, а цей транзитик тепер залишається батькові. Показую зараз, так легесенько пробіжуся, що зробив. Тобто тут спереді таке, нічого особливо не змінилося. Перекинув тільки ту сідушечку від реношечки батькові, плюс е- двойняшку прикрутив. Там були закладні, можливо, трішки негарно, але я до них не хотів нічого нового робити, видумувати, тому до них так зробив кріплення. Е- ось так замінив. Е, тут, як бачите, трішечки попідварював, там ще потрібно зафарбувати. Замінив салончик, підклеїв арочки. Я думаю, що видончик буде те, що треба. Ще колись буде час, потрібно ззаді там поклеїти, і було б ще ідеально. Я думаю, що за невеличкі кошти це апаратик вийшов те, що треба. Також знайшов сюди такі пластмаски, поставив сюди підніжечку а-ля оригінал. Тобто все як має бути. Також ще хотів показати, один чоловік не вірить, що е, тут свіча накалу не підключена. Дивіться, так, кабель підключений, бачите, трубки нема. Тут має бути клапан для неї, його також нема. І як тут може бути свіча підключена, коли тут ось такий палений фільтр від комбайна? Тобто, ну, тут е, хотів би не хотів, хрен підключиш. Отака фігня, малята, тому вірте, не вірте, але запускається з півпеньочка. Але бачите, з заводських два акумулятора. Тобто тут з заводу було так зроблено. Акумулятори, можливо, не нові, але тачечка запускається з півпеньочка. Ще залишилося бачок на вивайку переробити. Ну все, хай служить.